Постійні пригоди, вірні друзі, запеклі вороги і таке дивне підліткове кохання. Слава Україні! Мене звати Стефанія, і сьогодні у нас на темі дня Стар проти сил зла. Йоу!
It's gonna get a little weird, gonna get a little wild. I ain't from round here, I'm from another dimension. Gonna get a little weird, gonna have a good time. I ain't from round here, I'm from another. Yeah! I'm talking rainbows, I'm talking puppies. Ba, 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 ba. It's gonna get a little weird, gonna get a little wild. I ain't from round here, I'm from another dimension.
Зоряна принцеса проти сил зла, або ж Стар проти сил зла – це американський анімаційний телесеріал, який був випущений Disney Television Animation. Я погано говорю англійською, в мене поганий акцент. Йо. <laughs> Прем'єра відбулася в нас 18 січня 2015 року на Disney Channel, а 30 березня 2015 року вона відбулася на Disney XD. Тобто автором у нас є Тарон Нефті. Якщо ви колись чули про цей мультик, то скоріш чули про те, як її захейтили, щоб вона створила головну пару героїв любовну. <laughs> Жанр у нас комедія, пригоди, романтика. І взагалі у нас 4 сезони. Я не знаю, по скільки серій, тому що кожен сезон має різну кількість серій. Це як повезе. Але кожна серія у нас розділяється на два міні-епізоди, тобто, типу, епізод A і епізод B. Ну, десь приблизно по 10-12 хвилин. Сам мультисеріал нам розповідає про Star Butterfly, войовничу принцесу з іншого виміру. Вона майбутня спадкоємиця М'юні, магічного виміру, у якому живуть монстри і люди, простолюдини, і королі, і королеви. Узагалі, Стар така вся класненька, прикольненька дівчинка підліток, їй всього 14 років виповнилось. Вона нарешті отримувала магічний жезл, який передається з покоління в покоління між королевами її королівства. Але її батьки такі, типу, вона натворить тут фігні повної, треба її викинути. І викидають її до нас на землю, на нашу рідну землю. Ну хто ж подумав, що вони її викинуть сюди? Та ми всі зрозуміли, тому що так, ну, в описі мультсеріалу є.
Її викидають на землю, і вона йде в просту нашу людську прикольну школу в такому прекрасному місті, маленькому, як Ехо Крик. Це десь приблизно в районі США. Ну, містечко гарне, з краєвидами прекрасне, багато різних національностей і багато різних приколдесів. Що ж, Стар сама, знаєте, вона починає жити в такої, як... Я не знаю, як це буде нормально сказати, але я скажу вам це так, як приємно, що? Прийомна сім'я. Ну, тобто вони до себе її приютили на той період, поки вона живе на землі. І вона в них живе. Це сім'я Діас, і вона починає товаришувати з сином сім'ї Діас, Марко Діас. Це її найкращий друг на всі роки життя. І після цього ми починаємо дивитися про різні пригоди, різні усілякі штуки Стар та її нових і старих друзів. Мультфільм прекрасний, чудовий, неймовірний, знаєте, пригоди, усі ці приколи. Ну, реально, мультфільм цікавий. Я зараз його передивляюся знову. Тобто, ну, я приблизно, здається, я на кінці другого сезону. Тому що я його не передивлялася ще з самого як релізу повністю. Ну, тобто, рахуйте, це було десь приблизно в 18-му році, я останній раз його подивилася, ну, десь так. Десь так закінчився реліз самого мультфільму, самого четвертого сезону. І я, знаєте, у мене дуже багато темного минулого. У мене реально дуже багато темного минулого. І моє найбільше темне минуле – це те, що я прочитала BGRX, я говорила про це в одному зі своїх відео, але я не знаю, яке відео вийде першим. Чи вийде те, про де я говорила про BGRX, чи вийде ось це відео, тобто про Стар проти сил зла. І, чесно кажучи, я вам розкажу про своє друге темне минуле, тому що я вже про одне розказала, що ж. Друге темне минуле у нас це те, що я колись писала фанфіки по Стар проти сил зла. Я не знаю, чи... Я не була популярною, тобто, ну, у мене реально не було багато людей, які мене читали. Я була така середненька. У мене був нікнейм Mystery Unicorn, коротше, типу містичний єдиноріг. Це було дивно, окей. Але я думаю, я була досить така, як відома в... Це дуже погано казати, але я була відома в Рос-ком'юніті фендому, тому що мій Драбл сплагіатили.
Буквально через те, що мою ідею сплагіатили, мою ідею спиздили, і люди мене через то знали. Я буквально, от, я коли виставляла новий там, я писала такі фанфіки, як «Пригоди дорогі серцю», «Егокрик тобі на Нью-Йорк, розумник». Якщо ви десь читали, то та, типу, останній день літа, здається, от він реально був популярний, тому що він реально мені подобається. Якби я ще не була дурною і не працювала на російську аудиторію, я би ще себе похвалила. Але я дурна і працювала на російську. Ну, слава Богу, то не я перекладала. Ха-ха-ха-ха-ха. А я писала українську, а там вже хто перекладав, мене вже не цікавило. Українська все. Тому що, ну, перекладати реально російською.
Це мерзость.
Головні герої у нас Стар, Марко, Том, Дженні, Джекі, Глосарик, Людо, Тофі, Мун. Не пам'ятаю, як звати батька Стар, але мені здається, Йохан. Мені здається, у нього прізвище Йохан. А, він Рівен. Рівер. Не Рівен, знаєте, як Вінкс, а Рівер. О, боже! Я вчора подивилася нове відео той, кілограм крінжі. Коротше, блін, то тут таке класне відео. Я люблю цей канал, я люблю кілограм крінжі, копійка, ну, одне слово. Я люблю україномовний контент, знаєте. Я не буду старатися бути як вони, тому що я не буду як вони. Але те, що я люблю україномовний контент, ви вже зрозуміли. Зараз для тих, хто дивився Стар проти сил зла, зараз у вас, знаєте, буде таке питання. Як ж тобі кінець? Чи сподобався тобі кінець мультика? Чи сподобалось тобі оце, чим закінчилось? Я скажу так. Коли мультик виходив, я дуже топила за... От саме я прям, ну, я прямо була так за пару Стар і Марко. Тобто Стар, Марко, Стар, Марко, Старко, воу-воу-воу. Отак. Я була реально, я за них топила, я ледь там не вмирала. Але ось вже пройшло декілька років, і от передивляючись цей мультик, я хочу сказати, якби був вибір, тобто от можна було вибрати кінцівку, я би і вибрала і те, що вони лишилися разом, і те, що вони би були просто друзями. Там, ну реально, от та Марко без Дженні, ой, Дженні? З Джекі, тьфу, Марко без Джекі, ну реально, там не було того, що в одних роман. Він закохався в її образ, а вона просто пішла з цим, типу. Вона думала, що він закоханий в неї, а він просто закохався в її якийсь такий ідеальний образ, який собі він придумав в голові.
А Стар і Том... Том хороший, але Стар для нього ні. Типу, в Тома дуже багато проблем з менталкою, в нього дуже багато проблем з гнівом, і йому хтось отак підходить, я не знаю, ну... Йому комусь треба такого якогось приколдесного, який не буде дуже зациклюватись на тому, що от в нього проблеми з гнівом. Типу, я розумію, що це потрібно вирішувати, це потрібно лікувати, ну він вирішує, лікується. А Стар його сприймає далі як Тома, який був колись. І, типу, так, я знаю, що вони там, здається, в третьому чи четвертому сезоні зустрічалися знову, але це вже було таке, як він закоханий, а вона просто зустрічається, бо треба. Бо, типу, бо їй треба з кимось зустрічатися, їй треба з кимось звести, її звели з Томом. Бо що потім в кінці її звести з Марком. І от якщо вона б вони б лишилися друзями, я б була рада. А ось це з, як це сказати, коли з'єднали їхні світи, тобто з'єднали Землю і М'юні, це був реально крутий хід. Тоді, коли ми дізналися, що от Земля і М'юні, вони все одно зв'язані, тобто, ну, люди М'юні — це взагалі-то люди з Землі, які туди потрапили, тобто, ну, це був реально крутий хід, от саме так. Але якщо в самому сюжеті, в самому лорі розбиратися, там такого, як самого сюжету, самого лору нема, тобто багато, дуже багато провтиків є. От реально, якщо взяти, отак розібратися, є дуже багато провтиків, і мені, як, от, наприклад, я писала фанфіки, мені приходилось дуже багато чого понавидумувати, реально. Понавидумувати. Тому що, ну, нам ніколи, нам не договорюють дуже багато. Тобто, можливо, в голові в нашої авторки, тобто в Дарон Ненсі, в неї є, от, що там відбувається, що коїться, але нам вона це не говорить, і це просто нам отак лежить. Реально. І я б ще хотіла, певно, сказати про те, що Дарон Нефсі недавно у Instagram виклала новий арт. І я вам хочу сказати, Том і Джена тримаються за руки. За руки! Якщо ви уважно дивитеся на бекграунд, типу той, ви бачите, що тут багато дівчаток з кей-попу, я хотіла це як адреснути. Я люблю кей-поп, і у мене тут учасники, типу учасниці Twice, ще тут от учасниці Twice, там зверху плакат з Blackpink.
Ось це от плакати з Blackpink. Тут у нас Choose Луни, тому що це моя улюблена пісня Heart Attack, я її люблю. У нас Сомі, це солістка, і Сульгі. Ой, о, відклеїлось. Також у нас тут є збоку ще Сана, Ірен, Джой і знову Сульгі, і також у нас на цій стіні висить Аю. Я жіночий стен груп. Я стеню жіночої групи, але ви ж скажете, в тебе на фоні на мультфільмах пробігала ось ця статуетка. Чимін, BTS. Ти підтримуєш їх, тому що вони підтримують Росію. Ні, взагалі-то багато кей-поп груп робили якусь фігню з Росією, знаєте, дуже багато їх. Але я не підтримую, я не стеню BTS взагалі, я взагалі їх зараз не слухаю, я за ними не дивлюся, я нічого. Знаєте, колись думаю, о боже, я їх ніколи не кину. Єдину групу, яку я не кинула за всі свої, скільки це буде, 3 роки відбування в кей-поп фандомі, це Blackpink. Я їх як почала першою стенити, я їх так далі і стеню. Вони мої ульти, я їх люблю. Я хотіла просто адреснути цей факт, що хтось мені, типу, сказав, типу, о боже, у тебе кей-поп на фоні. Я така, так, кей-поп на фоні. Також у нас тут я купила собі мангу. У нас тут хочу з'їсти твою підшлункову, 2 томики. І у нас ось ця, типу, ательє чаклунських капелюхів. Ательє чаклунських капелюхів. Я купила першу частинку, ну, почитаю, потім скажу. І також у нас Gravity Falls. Я люблю Gravity Falls, у мене тут є одна книжка по Gravity Falls. Ось ця остання, це книжка по Gravity Falls, це комікс. Тут у нас є книжка по Gravity Falls, і також у нас є Люк Пірсон, у нас Гільда, 2 перші епізоди в коміксовому вигляді. Гільду я також буду оглядати. Це відео вже записується 20 майже хвилин, тому я думаю, я адреснула все, що хотіла, і потрібно буде закінчувати. Якщо спитати мене, чи я буду радити цей мультфільм, я буду радити цей мультфільм, тому що, ну, реально, якщо так не задуматись, якщо просто включити його на фоні, от як я переважно щось роблю, я включаю на фоні, там, наприклад, граю Genshin, або ще щось, от, якщо включити просто на фоні, Прекрасно. Мультфільм чудовий, неймовірний, крутий. Якщо хочете розбиратися в самій суті, от я не можу сказати, що я не є частиною фандому Star проти сил зла. Я далі слідкую за Дарон всі, як ви бачите, арт показала. Потім я далі дивлюся різні едіти по ним, різне ото все шукаю. Фанфіки вже не читаю, тому що я взагалі не читаю зараз фанфіків. Але я далі от щось то. І далі в мене в голові інколи буває такі, типу, якась ідея проскакує, і то. У мене дуже багато недописаних фанфіків по Star проти сил зла, і один з тих фанфіків, він переріс мою книжку, яка спочатку починалася як романтична пригода, а зараз це, блін, драматичний трилер, я не знаю, там таке м'ясо зараз коїться. Всім знову привіт, так сталося, що частинки відосу, ну, там тупо дуже сильний шум на фоні був, бо мій сусід почав сверлити, а я щось типу, ну, та то не так сильно чути. Сильно чути, дуже сильно чути. Але окей. <laughs> У мене немає часу перезаписати це з картинкою, ну, просто відео, тому що я на роботі, братани, я працюю в ресторані, там то капець коїться. Окей, ставте вподобайки, якщо сподобалось, і ставте не вподобайки, якщо ні. До речі, людина, яка поставила один дізлайк на «Стережіться братів», як і цієї манхви. Я знаю, що ти шипериш Харі і Євгена. Я знаю, що ти за цей непрямий інцест сім'ї. А знаєте, де легальний інцест? В Росії. Підтримуєш Росію, та? Угу. Все зрозуміло з тобою. Жарти жартом, але вони буквально брат і сестра, ну, брат і сестра. О, також в мене є телеграм-канал, але людей там поки немає майже. І я не дуже часто пощу щось, тому що, повторюся, я працюю на роботі, братани, то робота, треба заробляти гроші. 19 років треба заробляти гроші, там ставати мільярдерами, ну знаєте, там всяке таке. І що ж, слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе. Хто не скаче, той москаль. Ах, а що ми зробимо з москалями? Москаляку на гіляку. А ми з вами побачимося у наступному відео, яке вийде я не знаю коли, тому що треба міняти розклад відосів, коли вони виходять. А часу редагувати... Що? Я хотіла що сказати, ремонтувати. Окей. Редагувати відоси в мене нема. Тому це вже буде загадка року. Всім хорошого дня, вечора, ранку, життя. Па-па.